Боже мій, чи не досить? Лютим болем пронизані груди. Найчорніша ця осінь, чи наступна чорнішою буде? Чи довічний листопад над могилами мертвих героїв? Чи врятує нас спогад про слова стародавніх сувоїв? Чи для нас не надміру покарання за грішність та вади? Я пробуджую віру в перемогу одвічної правди. Невідоме майбутнє, але знаю, лиха й нелогічна ця війна незабутня і тривала, але і не вічна. Хай в кривавому герці подолати нелегко тривогу. Переможемо в серці, у віках збережем перемогу. Хоч триває жахіття, хоч реальність жорстока і вульгарна, у часи лихоліття наша жертва свята і немарна.